Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії школа номер 31. Отже, перше запитання у нас до Даріни. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В другому А.
У вашому класі багато учнів?
Да.
Отже, а ви
Ангеліна.
зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою? Хлопчик чи дівчинка?
Дівчинку.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Мирослава, скажіть, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
Хорошо. А ви, Віка? Чи зазвичай робите що ви зазвичай робите на перервах?
Їм.
Ходите у їдальню?
Ні.
Учасник наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Скажіть, Аліна, чим зазвичай готують у вашій школі?
Котлети, картоплю і рибу.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситним?
Мабуть, так.
А ви їсте у їдальні?
Я ні.
Скільки вам подобається
Що подобається?
їсти у їдальні?
Ну, мені взагалі не дуже подобається.
Діма, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні.
Владік, а вас викликали коли-небудь до директора?
Було таке.
Це взагалі страшно?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Як ви...
Як ви вважаєте, Катя, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я в першу чергу змінила правила у школі, щоб було всім добре, але щоб і ніхто не розслаблявся.
Мгм. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведуча Софія Багінська.